Це відео демонструє виконання навички Ті Сі три «Допомога пораненим під час бойових дій». Усі, хто навчається за даним відео, повинні ознайомитись із затвердженою інструкцією Ті Сі три для проведення цієї процедури. Привіт, мене звати Джона.
Hi there, Jonah here. I'm an Air Force medic.
Я бойовий медик повітряних сил США, і сьогодні я покажу вам, як правильно накладати пристрій для невідкладного лікування вузлової кровотечі JET турнікет.
I'll be demonstrating the proper application of the Junctional Emergency Treatment Tool, or JET tourniquet. It is designed for use on life-threatening bleeding from an inguinal wound not amenable to a limb tourniquet and is performed during the tactical field care phase.
Він застосовується при небезпечній для життя кровотечі з пахової рани, при якій неможливо накласти звичайний джгут на кінцівку. Накладання його здійснюється у фазі допомоги у тактичних умовах.
The Committee on Tactical Combat Casualty Care recommended junctional tourniquets should be applied after proper wound packing of any open wounds.
Вузлові турнікети, рекомендовані комітетом з допомоги пораненим в бойових умовах, повинні накладатися після належного тампонування усіх відкритих ран.
Consider body substance isolation.
Подбайте про засоби індивідуального захисту. Якщо поруч є бойовий рятувальник, попросіть його вам допомогти.
If a combat lifesaver is available, direct them to assist.
Відкрийте рану та оцініть джерело кровотечі.
Expose the injury and assess the bleeding source.
Для того, аби повністю побачити ушкодження, доцільно може бути розрізати одяг в цій ділянці.
Clothing may need to be cut away to properly expose the injury.
Якщо можливо, застосуйте прямий тиск на джерело найбільш активної кровотечі.
If possible, apply direct pressure to the source of the most active bleeding.
Спорожніть кишені пораненого та витягніть такі предмети, як спорядження та або зброю з ділянки стегна.
Empty the casualty's pockets and remove items such as equipment and weapons from around the hip area.
Покладіть пораненого в положення лежачи.
Place the casualty in a supine position.
Продовжуйте застосовувати прямий тиск на стегновий пульс трохи нижче пахової зв'язки, одночасно підготовлюючи вузловий турнікет.
Continue to apply direct pressure over the femoral pulse just below the inguinal ligament while preparing the junctional tourniquet.
Відкрийте та розкрутіть пристрій і підготуйте його для застосування.
Open and unroll the device and prepare for application.
Переконайтеся, що етикетка з написом «Цією стороною до пораненого» спрямована догори і до пораненого.
Ensure the label that says this side toward casualty is facing up and toward the casualty.
Потім просуньте ремінь під спину або сідниці пораненого, або проведіть ремінь за стегна.
Next, slide the belt under the small of the casualty's back or buttocks, or pass the belt behind the thigh.
Тепер знайдіть стегновий пульс трохи нижче пахової зв'язки, яка йде від верхнього гребеня клубкової кістки до лобкової кістки, що є орієнтиром для правильного розміщення пристрою.
Now, locate the femoral pulse just below the inguinal ligament, running from the superior iliac crest to the pubic bone to guide the proper placement of the device.
Використовуючи рухи вперед-назад, просуньте ремінь під сідниці так, щоб подушечка розташовувалася по центру позаду постраждалого, дозволяючи вирівняти тиснучі подушечки трохи нижче пахової зв'язки.
Using a back and forth motion, slide the belt under the buttocks so that the pad is centered behind the casualty, allowing alignment of the pressure pads just below the inguinal ligament.
Відрегулюйте дві вузлові тиснучі подушечки на ремінцях так, щоб вони розташовувалися в ділянці над стегновим пульсом трохи нижче пахової зв'язки.
Adjust the two junctional pressure pads on the straps to position them in the area over the femoral pulse just below the inguinal ligament.
Тепер розташуйте їх так, щоб довга вісь подушечок була на одній лінії з паховою зв'язкою або паралельно до неї.
Now, angle the junctional pressure pads so that their long axis is lined up with or parallel to the inguinal ligament or gutter.
Дистальна частина подушечки має бути спрямована дещо медіальніше, під кутом приблизно тридцять градусів, що дозволяє убезпечити статеві органи постраждалого від стискання турнікетом.
The distal part of the pad will be pointed somewhat medially at approximately a thirty degree angle, ensuring the casualty's genitals are clear of the area to be compressed. Slide the female end into the male end of the buckle.
Вставте два кінці пряжки один в один. Ви повинні почути клацання.
You should hear an audible click.
Міцно потягніть вільний кінець ремінця за допомогою ручки петлі, щоб затягнути пристрій і усунути всі провисання.
Firmly pull the free running end of the strap with the loop handle to tighten up the device and remove all slack. Stabilize the belt with your other hand while tightening.
Другою рукою утримайте ремінь, поки іншою затягуєте його.
Reassess the pad placement to ensure the pressure pads are correctly positioned over the femoral pulse and below and parallel up to thirty degree angle to the inguinal ligament.
Повторно оцініть та переконайтеся, що тиснучі подушечки правильно розташовані над стегновим пульсом та нижче і паралельно до пахової зв'язки під кутом до тридцяти градусів. Затягніть Т-подібну ручку на пошкодженій стороні, повертаючи її за годинниковою стрілкою, а іншою рукою утримайте опорну пластину, доки кровотеча не зупиниться.
Tighten the threaded T-handle on the injured side by turning it in a clockwise direction while using your other hand to stabilize the base plate until The bleeding has stopped. If the extremity is intact, check to confirm that distal pulse has been occluded.
Якщо кінцівка ціла, переконайтеся, що дистальний пульс відсутній. Тепер вставте затискач в отвір на Т-подібній ручці та міцно затягніть його на опорній пластині, щоб зафіксувати пристрій.
Now, insert the toggle into the opening on the threaded handle and cinch it tight at the base plate to secure the device. Repeat the same procedure on the other side if bilateral junctional injuries are present.
Якщо кровотеча двостороння, повторіть ту саму процедуру на іншій стороні. Вам постійно потрібно моніторувати стан постраждалого під час будь-яких рухів та транспортування, аби відслідковувати, чи залишається пристрій правильно розташованим та за потреби відкоригувати його розташування для підтримки контролю кровотечі.
You should monitor the casualty often during movement and transport to ensure the device remains properly positioned and adjust the device as needed to maintain hemorrhage control.
Запишіть час накладання на відповідному для цього місці на ручці петлі.
Document the time of application on the designated space on the loop handle. Document all findings and treatments on a D D Form thirteen eighty T C three casualty card and attach it to the casualty.
Задокументуйте усі знахідки та проведене лікування у формі ді ді тринадцять вісімдесят, ті сі три картка пораненого та прикріпіть її до постраждалого.